Привіт, друзі! На огляді інструмент, яким можна обтискувати отакі гільзи. Якщо я правильно називаю, певно, що гільзи, може якісь накінечники чи ще якось їх називають. Розкажу, покажу, чому, ну, я вибрав для себе, бо намагаюся робити всю роботу по обладнанню там електрощитка, отака проводка вдома сам своїми руками і відповідно вчусь, набуваю якогось досвіду, з чим вам ділюсь. Пропоную так само цей товар до продажу в нашому магазині, він є. По зовнішньому вигляду, так сказати, вражає, таке на відчуття доволі важкий. Називається H S Q вісім шість на шість. шість на шість, як я розумію, це затискувати буде гільзи не квадратиком, а шість граней буде. Не знаю, краще, не краще, коштує він дорожче. Я подумав з цих міркувань, що все-таки він, мабуть, краще. Бо, наприклад, якщо затискується така гільза в квадратному затискачі, то, мабуть, без різниці. Якщо вже в більш круглому якомусь, то шестигранний буде обжимка, мабуть, краще. Знову це тільки мої думки, моє бачення. Він затискує, все написано, думаю, що видно, від нуль двадцять п'ять діаметром до шести міліметрів квадратних. Або, наскільки я розумію, американська система вимірювання перетину кабеля А В Г двадцять три десять. Я в американській не розбираюсь, я прочитав, хто знає, то знає. А цей гвинтик дозволяє, оця штучка, регулювати силу обтискання. Тут намальований мінус, тут плюс, тобто ми відкручуємо гвинтик, ставимо, якщо сюди менше, буде менше, ну зараз він посередині стоїть, хочемо більше, ставимо максимально от плюс, мінус намальовано, його добре видно. Ще раз повторюся, не люфтять, гарні, тяжкі, ось так вони обжимають, ось тут от бачимо, коли натискуємо, коли отако зробимо, воно фіксується, якщо треба розфіксувати, сильніше натиснули і пішли далі працювати. Для чого він мені? <clears throat> В кабелі адже ж йде монолітний провід в більшості випадків, але от я навіть знімаю обзори, та й буває в щитку йде багатожильний провід, і от його, щоб стромити там і зафіксувати в реле, або терморегулятор, чи ще щось, от не можна багатожильний провід затискувати в розетку, наприклад, і затискувати, його бажано дуже.
Обтиснути от в такі гільзи. Цей обтискувач продається разом у комплекті от з набором таких гільз. <clears throat> Гільзи, розмір є, їх всього сімсот штук. І від маленького нуль цілих п'ять десятих діаметра до максимального, який може обтиснути цей обтискувач шість міліметрів квадратних, перетин дроту, кабеля. От їх сімсот штук по сто штук кожного, від нуль цілих п'ять десятих, оце, як я розумію, саме маленький, синенький, нуль цілих сімдесят п'ять сотих, один, півтора, два, чотири, шість. І кожного виду по сто штук. Ще раз, ціна на сайті, де я продаю, вказана за комплект. Тобто оці обтискний обжимний інструмент плюс ці гільзи. Така етикетка, вона, видно, клеїться, видно, ріжеться і можна собі підписати деякі. Було б добре, щоб на етикетці, звісно, було ще по кольорам, щоб зразу ж було зрозуміло, який колір, який перетин. Бо мені здається, що вони тут не в порядку черговості, зелені трохи ширші, товстіші, ніж червоні. Мабуть, оце нуль цілих п'ять десятих, це нуль цілих сімдесят п'ять сотих, це один міліметр, це півтора міліметра. Ну, що, треба далі, мабуть, показати, як вони обтискують. Попробую. Чесно кажучи, я вперше буду <laughs> обтискувати, так що, якщо я щось не так зроблю, ну, зато вже я буду випробувати релюшки таким дротом, де вже будуть обтиснуті в мене наконечників гільзою. Давайте попробуємо, побачимо, що в мене вийде, не вийде. І так, колір підібрати. <clears throat> Мабуть, що, ну, синій на синій, це, мабуть, півтора, хоча, хоча дріт в мене кабель, мабуть, менше, я шукаю, не пам'ятаю його. Назви тут ніде не написано, але на вигляд він явно менший. Мабуть, самий дрібний нуль цілих п'ять десятих, я думаю, не влізе, але поміряю нуль цілих п'ять десятих. Мені здається, на вигляд, що він аж ніяк. До речі, якщо багатожильний провід, то читав, що не треба його перекручувати. Ну, так сказати, вліз. Самий ваш менький, меншенький вліз. Ну, значить, обтискаємо самий тоненький. Він, он, видно, геть мідні ці смужки. Попробуємо втиснути. Ми маємо тепер, значить, такого, мабуть, що байдуже яким боком. Я маю в виду так чи так брати. От можна інструмент. Ні, так просто незручно, так будуть брати якісь криворукі. Значить, так беремо, бо інші. Ну і пробуємо обтиснути. Зусилля, ну, доволі легко. Ось як виходить. Подивіться. Пробую сфокусуватися. Ну, от якось так. Може забрати задній фон, щоб воно краще могло сфокусувати. Пробую ще раз сфокусувати. Ну, здається, все дуже добре. Це синенький. Візьмемо, значить, це, мабуть, самий тоненький був нуль цілих п'ять десятих, і він наліз на цей дріт. А, ну, коричневого нема. Візьмемо червоненький. Червоненький, мені здається, нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Тобто, якщо той наліз, то й цей і тим більше, певно, має налізти. Пробуємо. Легенько покручую, да, видно, вийшло гільзи. З гільзи сам кабель вийшов. Пробую.
Ну, доволі легко нажимається. Попробую їх зняти. Ні, не... І це зважаючи на те, що тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, тобто третя поділка з шести можливих по силі зажимання. Ну, зажато. Я от тягну, можна сказати, ну, не може не з усієї сили, але ну, майже з усієї сили тягну. Ні, не можу, чи сили мало, чи. Ну, в общем, зняти їх тепер важко. Ось так тепер буде виглядати мій кабель. Ну, на цьому, мабуть, все розповів. Показав, що хотів. Можливо, ще, думаю, тільки додам попробувати обтиснути одножильний кабель. Е- одножильна жила, моноліт два з половиною міліметра. Якщо брати два з половиною, то це жовтенька. Бо саме більше це шість, два з половиною, це, ні, це чотири зелена, це два з половиною, це півтора. Але мені здається, півтора теж налізе. Да, дуже легко налазить і півтора. А зелененький це нібито один попробуємо. Ні, не налазить вже. Значить, попробуємо не жовтий, а півторашку. Ну, я думаю, той самий буде результат. Ну, але вже раді експерименту чистоти, давайте ще проведемо цей. Або для експерименту можна ще змінити е, ступінь обжиму. Давайте попробуємо поставити трохи сильніше. Ну і побачите, як це робиться. Я і сам повчуся, побачу, як це робиться. Так, відкрутили гвинтик, легко пересувається. Наприклад, поставимо не на саму потужну шосту позицію, а на п'яту. Тобто стояло на третій, поставимо на п'яту. Ну, кабель товстіше, нібито і обжимати треба сильніше трохи його. Легко закручується, все легенько, не люфтить воно тут ніде. Чуть-чуть можливий люфт є от в цій ось ручці. Ну, це не, не впливає, саме головне тут, я думаю. Працює він так комфортно, нажимається, такий плавний ход у нього. Ну, це мої враження. Раз, легенько зробилося. Ну, все. Не прокручується, не знімається, не прокручується. Ось так виглядає. На цьому все, що хотів показати, розповісти. Ще раз нагадаю, що от з таким набором продається в нашому магазині. Можна купити, перейшовши за покликанням в описі до цього відео. Хай всім щастить. Якщо комусь сподобалось відео, стало в нагоді, ставте лайки. До зустрічі на моєму каналі та підписуйтесь на нього. Щасливо всім!